Їх немає поруч, вони не можуть зателефонувати, написати, сказати, що живі. Але вони є і чекають. Чекають на повернення додому. 2 лютого в Миколаєві відбулася чергова акція-нагадування на підтримку військовополонених і зниклих безвісти захисників.
Мій брат знаходиться в полоні з травня 22-го року. Ми зовсім не знаємо, де він, що з ним, не отримуємо ні листів. І те, що я пишу листи, гадаю, що він теж не отримає наших листів.
Мій чоловік пішов воювати 24 лютого 22 року, мав поранення, лікувався, але повернувся на фронт. І в березні 23-го року він зник безвісті. В цьому році це буде вже 2 роки, як в мене немає ніяких відомостей про нього.
Хтось зупиняється, читає плакати, хтось проходить повз, а хтось приєднується. Кожен робить свій вибір.
Це наразі актуальне взагалі питання, бо хлопці дійсно, які захищали нас, наразі знаходяться вже хто, ну, з початку повномасштабного вторгнення, хтось знаходиться у полоні, якби. І ми за те взагалі, щоб про це нагадувати, щоб про це не мовчати.
Я знаю, що роблять з нашими військовими в російському полоні. Ну, і я думаю, що це наш обов'язок ходити на акції, нагадувати про це, щоб ніхто не забував про військових, які в полоні. І це теж підтримка також рідних військових, бо, ну, я не уявляю, наскільки їм важко.
Акції нагадування проходять щонеділі о 12-й. Долучитися може кожен та наблизити їхнє повернення. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».